Привіт, пізнавайлики! Як у вас справи? Сьогодні ми завітали до саду. І тут буде справжня магія відбуватись. Ви зараз уважно дивіться, а я підготувала для вас завдання, але про нього трохи пізніше. Спочатку уважно подивіться.
Привіт, я абрикос. Так я виглядаю ззовні. А якщо мене розрізати, виглядаю ось так.
Привіт, я вишня. І ось так я виглядаю ззовні. А якщо мене розрізати, я виглядаю ось так.
Привіт, я яблуко. І ось так я виглядаю ззовні. А так, якщо мене розрізати.
Привіт, я слива. Ось так виглядаю ззовні. А ось так, якщо мене розрізати. Привіт, а я груша. І ось так виглядаю ззовні. Якщо мене розрізати, буде виглядати ось так.
Привіт, я персик. І ось так я виглядаю ззовні. А якщо мене розрізати, виглядаю ось так.
А зараз буде обіцяне для вас завдання. Перед вами будуть з'являтися половинки наших фруктів, а вам треба буде здогадатись, що це за фрукт. Готові? Давайте дивимось уважно. А тепер перевіримо,
Це я, абрикос.
хто молодець. Всі молодці? Давайте наступно. Так, давайте перевіряємо.
Це ж я, вишня.
І хто в нас знову молодець? Всі молодці. Давайте тепер наступне. Що тут за фрукт? Перевіряємо.
І я, слива.
Молодці. Ще наступний.
Перевіряємо.
Це я, груша.
Молодці. Ще. Перевіряємо.
Це я, яблуко.
Молодці. Ще. Перевіряємо.
Це я, персик.
Молодці. Я дуже вдячна, що сьогодні ви завітали до мене на заняття. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, додавайтесь до нашого телеграм-каналу, там дуже багато всього цікавого. Залишайтесь з нами і до нових цікавих зустрічей!